Місця в дому старців? Тому що ми їх не навчили, ми в них не інвестували. І як вони можуть навчитись давати? Тому приклад завжди беремо зі святих, зі святих, котрі показують нам сьогодні, як нам повинні ми жити, щоб зустрітись з Господом Богом в Царстві Божому. Як ми маємо жити? Сьогодні кажуть люди, що більше люди всього в якийсь спосіб серце людське стало таке більш матеріалістичне. А десь ділась духовність? Де вона поділась? І бачимо, що це серце, як воно егоїстичне, матеріалістичне, воно не може видавати плодів. Серце повинно постійно видавати якийсь плід. Так як воно ганяє кров в нашому організмі, і наш організм живе, так воно повинно віддавати плоди. Але тільки тоді воно буде видавати, коли ми будемо робити добро. Підемо, і Ян Твардовський дуже добре сказав: світ повинен заповнений бути молитвою не раз, терпінням, стражданням. Ми повинні його заповнити. А то сьогодні вже дуже багато пустоти в цьому світі. Зло заповнює, і тому повинні заповнити добром. Добром — це все молитвою і терпінням своїм. Святий Антоній. Але це ще не кінець. Ви думаєте, що вже кінець? Ні, тримай. І стій біля мене. Дай мої окуляри. О, я вже, як той дідушка каже: «Де мої окуляри?» То вони ж у вас на носі. Добре, що побачив. Такий приклад вам скажу. Оповідає отець Матей Кравлей в своїх євангельських образках. Був я недавно в Біарріц, і там з уст одного місіонера чув про таку подію. А подія ця направду чудова. Але чи всі чують? Там ті, котрі з тилу костьола, чують? Я не чую. Бо як не чую, то я буду другий раз повторяти. Він приготовлював китайських дітей до першого святого причастя. В залі було дві групи. Одні від 7 до 20 літ, що після кількох днів мали перший раз причаститись. Другі, ще менші, були там присутні, щоб учитись катехизму.
Ви знаєте, говорив місіонер, що там, у маленькій в'язниці, кивоті, то значить табернакулюм, дарохранительниця, в золотій пушці у вигляді білих частинок хліба перебуває Ісус. Він там живе, пам'ятає за вас, нетерпеливо очікує, щоб загостити до вас.